Так, всім привіт. Приїхали на розработки наші. Така от територія, це вже тато з дідом тут зработали трохи. Геляк повно. От такі, короче, пеньочки, бля. І от такі, блін, рівчаки тут все кругом. Те все ми розробили кусок. Тут ще десь сотих сімдесят-вісімдесят десь так осталось. Вон тут така яма, блін, здорова, де кущ. І це все буде грейдер рівняти. Все, будемо працювати. От така фігня. Не знаю, що ми з ним зробимо. Підка... Він в рівчаку десь пів метра. Будемо різати. Трохи дров є. Ну і геляк соответственно. От такі рівчаки. Тоже таке деревце, блін. Нефігове, сантиметрів п'ятдесят-шістдесят. Ну це трухляве, повинен його грейдером виловити. Ці позрізали вони внизу. Так, геляк, звісно, виволікати це капець яке. І змільчителя купити то зараз трошки немає як. Тут же, блін, заросло кропивою. Це все от буде корчуватися. От. Тут рівчак, тут такий от горб, блін. Зараз буду ці гіляки виволікати туди, ми там закладаємо. Коротше, це тут вже соя де була. Росте, як він там, блін. Ми сосунка кажемо, правильно він хвощ. Хвощ польовий. Ну, як то каже, це таке. Селітри вапнякової купимо, влупимо тут, а та й буде добре. Загрузили трохи. Ще на завтра буде. Самий сок.
Так, коротше, ходив тільки що там дивились, по кущах туди-сюди. Взутий в таких, не знаю, заграничні, коротше, ці. Тут тверденьке таке от. Коротше, така херня лежала <laughs> скручена. Пущі на неї, блядь, наступив. Біля неї як став, почало, блядь, сичать. Не знаю, це вроді не вуж, хер його знає. От така, блядь, голова. Я її зачопав. От. У вужа, я знаю, жовтенькі боки. Тут якесь, блядь, не знаю. Така пащика в неї, блядь. Такий окрас. Короче, десь поміряв шістдесят сантиметрів. Тут щось сожрала, бо грубеча, блін, капець. Така ще, блядь, тепленька. Така херотень от. Нога в мене от. І така вона, бля. Чудо, блін. І сьогодні сон снився, блядь. Гадюки чорні снились. Один такий самий ще поярче тут. У нас пересадка дерев. І ось це все повиривав. Все там захоронив.
Без блокировки і без передка. Йо-моє. Що з ним робити? Блядь, це капець. Диви, на блокировку не включав, два, дві шкребли. Це капець.
Зараз то пенька відкачає.
Два метри.